Дай Боже здоров'я всім. Вітаю на своєму каналі. Хочу вам показати таку красуню. Як вона називається?
Зірка.
Зірка. Був тут коник у парі з цією зіркою. А ну, поведи, Діма, туди на цей, на рівне. Коник був старий, мав дихання вже май паршевеньке. Викутали коло коня отаку кобилку і мають таку красуню. Але ця кобилка вже дала потомство. Бог поможе, зараз буде третій раз мати поповнення по Рубінові. Привезена вона, куплена була лошичку у Берегометі. Така якась була вона інтересна, така була перший раз, як до Рубіна привели на паровку. Потанка якась така вона була. Ну, а тепер така зробилася дівчинка суперова, широка взаду. Вона трошки прихудавша, вона її цюняла дуже довго лошичка. Отак, зараз покажемо. Вона мала би за Божу поміч сьогодні, десь уночі, завтра. Так виглядає, що мала би мати потомство вже знов. А ну, оберни її трошки. Отако. О, так файно сонечко від. Прррр, маленька. Прррр. Знаходимося ми в селі Білоберізка, але за верхом. Так, вона отак Рубін дає отакі зірочки і на носику, і ця кобила має отакі відмітини теж. Це вони така пара. Їм двом лиш плодити і плодити потомство. Ну, хто спеціаліст має розуміється, той скаже, до яких коней вона більше так похожа. Мені щось вона дуже до володимирських, щось тут є схожість, але чи так, чи ні. Тепер такі були болота, грузі. Кобила трохи виточилася. Дмитро чесав, чесав, я кажу, за ще, Діма, не чеше, бо то і так, і так болото. Має файну ножку, зарослу. Така красунька. Так, покажу вам зараз, де ми знаходимося, які краєвиди, які тут пейзажі, весна, все цвіте, буяє. Так, отам є церква. Ця ще церква відноситься до Білоберізки. У нас у селі є дві церкви. Одна в селі, друга за верхом. Люди збираються зараз якраз іти до церкви. Ми зранечку вискочили.
Болота фейст. То вже присохло ніби, то вже не дуже. Ну тут така краса сюди, що то просто капець. Тепер тут лиш радуватися цій природі. Ти її тут пустиш чи
Та вже так раз.
разом пустиш їх?
Так, але що я зараз таке?
Так, кладемо на паузу. Кладемо на паузу зараз. А ну скажи, що буде? Жеребчик чи лошичка?
Я думаю, що лошичка.
Хотів би, аби лошичка була.
Так, бо є заказів багато.
<laughs> Є закази на лошичку.
Так, бо з коніком трохи так.
Добре, за кониками зараз розкажемо, покажемо. Там є двохрічний коник, річна лошичка. І зараз Бог поможе, буде ще третє. Все потомство Рубінове. Кладемо на паузу, чекаємо на друге.
Фура Олег теж.
Отак, вивели первістка від цієї кобили. Це є жеребчик, Доріан називається. Є Доріан.
Хай би я ще в глив заліз.
Доріан має 2 роки. Там плюс-мінус 2 роки, йо?
Та є в квітні.
У квітні 2 роки.
Так.
Якраз має 2 роки. Отакий красунчик. Потомок Рубіна.
Теж є ця, е?
Та є газде біленьке і отам біленьке на губі. І отут у Доріана таке теж є. Такий маленький. Чимнулик. Мусили Доріанові отакі дзьобала заказувати в Олегу Франківську, бо Доріан шустрий хлопчик. Хоча кажуть, що великі коні для горбів не дуже практичні, але цей показує себе, що він непогано себе тут почуває.
Так, такий.
Шустрий.
І гуняц теж. Що добре.
Усе в зимі вже завчили. То є молодий газда від цих коней, це тато. Газда за кордоном, за границею. Валера, тобі привіт, будеш дивитися. Тобі вітання, напиши коментар, як виглядають твої підопічні. Отакі китиці поробила газдиня, китиці, сумочки там з такі прикраси. <laughs> Все собі кожен імпровізує, хто як собі хоче.
Має отакі ножки файні зарослі. Задну, одну, другу білу. А, то ще й передна біла. Три ноги зі білі.
То так у...
Так, так у кобили.
Так, так. Дався, а цьому дався у коня, грева копія, та й
Грева така, що ох. Та де це? Цей Рубін дає такі гриве хвости, що це файні коні у нас. Родіси. Я не знаю, чи я вже говорив там, вроді на одному відео говорив, казав, що є вже десь 40, більше ніж 40 лошад є по Рубінові. Це третій сезон його. Тепер це третій, це і Бог поможе, будуть ще лошадка. Далі він парує і дає отаке потомство. Саме оце саме старше його лошата. Саме старша Аделька була у мене, вона зараз на Закарпаттю. Якщо хтось буде дивитися, газда Аделі, якщо буде дивитися це відео, чи може якісь, то я би попросив, аби скинув номер свій, я би хотів зв'язатися, може би подивився, як вона виглядає, фотографії якісь, бо дуже цікаво. Саме старше це Аделька. І ви так уже пішли оці всі решта. Коники, тут є ще й лошичка. Зараз ми її покажемо, але покажемо ще Доріана. Ну, най стоїть отак. О, такий красунчик. Широкий взаду буде. Слідуючий раз, коло цих коней ми будемо, коли тут уже їх буде, за Божу пам'ять, четверо. Троє дітей
Не, не можна.
<laughs> Рубінових і цієї кобилки, що на господарстві. Отакі помісі у нас у Білоберезці ростуть, розвиваються. Най вам будуть здорові, най радують вас.
Та і ви теж. Дорян, можна? Можна.
Дуже газда переживає, що Доріан одно яєчко лише випустив. А ну, хто спеціалісти, напишіть, кілько може випустити друге яєчко. Бо поки що казав, що хотів би його щистити, лишити на домашньому господарстві. Лиш без тих дурленин, що мене чікнуть та ще щось.
Моя.
<laughs> Бо це самий газда каже, що хотів би, аби він був спокійний.
Я тобі зараз дам ті.
Стекуть.
Це нічого не продається поки що.
Поки що нічого.
Валера не хоче, аби це продавалося. Хоче тримати всіх четверо до осені, а там уже буде видно.
Так, так, так говорить.
Дія Доря. Що, ти його пустиш тут?
Я, але він буде зараз кобилу, отак.
Усіх зараз пустимо, так?
Так. Він зараз буде її.
Будеш чупати.
Так, так, він чупає.
Так, кладемо поки що знов на паузу. І зараз покажемо ще лошичку річну. І після того вже усіх трьох разом. А ну йди пожени, куме.
Вона від коня та не хоче.
Не хочеш йти. Ж молода, не оповожена добре.
Знаєш, нема коли роботи, це і купа, нема коли то провожувати, би то так.
Ну. Отака є лошичка річна. Називається Багіра, так?
Так, так.
А оцих Багіри вже є.
Ну, мечка у неї сильніша.
Та що ти тут? Вона фест пішла тут мечками по. Та де? Що?
Трошки не встигаю це почистити, бо купа роботи.
Трррр, малий. То нічого. Зараз весна, дощик на випасі. Де Багір? Де? Усе вичиститься. О, отут най стане. Тррр. Та де. Оце продукт. Тут вона собі своє добере.
Ця грева рідна на два боки її буде.
На два боки файно.
Так.
Але я у шоці з цих мечок, яка тут мечка. Та де.
То треба її буде стричти, то і що, правда?
Тррр, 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 Багір. Тррр. Що вона видти з долини аж така і до гори. Та це по землі везеться.
Ну, так.
Капець. Ну ти, Багіра, даєш.
Тоже. Десь.
Красунька.
Плямка і.
Так, от. Зірочка і плямочка на носі отака є. І тут газде на губі теж знизу. Є і на губі генде біленьке таке знизу. Оце вони собі мають свої відмітини. Тут крути куди хочеш, але ці коні вони всі мають відмітини файні. Грева ще й кучерява така, ти розумієш? Тррр, маленька. Тррр. Вона ще в'ється, така кудрява. Має по собі такі сиві волоски. Подивимося, може вона виліниться, то й так буде теж така чуть-чуть сивувата.
Ну,
Ну та крути куди хочеш, але тут присутня бельгійська кров. Це видко по волоссю, по заростях і по цих сивих волосках. Дідо її чистопородний елітний брабансон, Ділан, і Доріана, і цієї лошички, Багіри. Дуже файна вона на уроду така. Викигнута, висока, вона тепер дуже покиглася догори.
Так, вона висоту набрала.
Та набрала висоту, вона собі ширину набере. Та де, та мама її не була у рік така.
Ні, ні.
Мама була вузька.
Та, ага, то такі, так.
Вообще не така була. То навіть мама була така у рік, як, ну, така як спортивна.
Так, то ня.
А яку ширину файну набрала.
Так. А ця вже така, вона вже така не була вже. Мама.
Усе покаже вже так час, бо того, що коні набирають свою форму, красу. Так як казав мій дуже хороший друг, що будеш видіти, що кінь у повній формі з самого до восьмого року. Ну, так як він казав, на восьмому році. Кінь у повній формі, кобила, кінь, жеребець. Так чи не так, то це таке.
А розтягав що до кілько, до 5 років, так?
Це. Ну, росте, так, росте до 5 років, там дуже вже так дуже помале росте, але набирає свою, ну, мужнію форму набирає самий восьмий рік. Це тут не обговорюється, ну я так близенько покажу. То від багні. О, так, тут такі мечки ж.
Пані.
Все, вона собі набере ширину.
То що треба так, то стричись, чи що?
А є, нічого не треба, би ти нічого не стриг.
Ні? Оце Іван.
Поки що нічого не треба стригти. Для чого? Як воно собі файно все, нема там ніяких грибів, підпеньків ніяких там не росте, нічого, то <laughs> нічого не треба стригти.
Пройди.
Ай, красунька. Вони живі такі, але поки що зараз польотають трошки.
Та й так, вимостило.
<laughs> Та вимастила, бо вона лягає, та й вимастила.
Лягай. Трошки що то я мав вже мити її десь перед цим, але...
Ти не міряв її ножку, яка в неї ножка?
Я мало сучення намірив, то я вже й забув навіть, що то мало.
Ну, файна в неї підняв нога, файна.
Ну, вона більше від Дар'я нас вроді.
Більше від Доріана. Ну, та вона друга. Вона друга вродилася, що друге лоші більше, а ця третя буде ще більше. За Божу поміч.
А що так говорить, не знаю.
Так. А ну йди, пускай це все. Лиш здоймай тут ті китиці, бо вони зараз повитачуються, то шкода би вони то понищили. Йди, пускай це все на волю, най бігає. Вон така красунька Багіра. В неї. Я дивлюся, що Рубін дає фейс, то ці хвости, гриве дуже файні дає, бо така довга грива на рік, що просто.
Стричі не бажано, правда?
Ні, ні, ні. Трошки хвостики порівнав, то й все.
Помалу. На, Багір.
Так. Багіра поважно вже. А ну диви. О, той погнав вівці, пастух. Все, це хоче бігати. Що, Доріан? Ну, красунчик. А файно, Валера мені скидав відео, як перший раз, коли запрягали в сані, то файно так ішов.
Угу. Там так голову так каблуком.
Так, каблучком собі файно викладає.
Ні, їх не люблю.
Отакі.
Не буде нагло, вона буде більша, а він не буде такий нагло дуже великий, він так такий собі буде.
То вони наберуть ви так аж після 2 років.
Та, мамуся,
Будеш видіти, який він буде.
Там вода їхня.
Все, він побіг собі до води туди, пішли до водопою. Де, видиш, кобила пасе, вона собі поважно, все. О, Доріан пішов до води. Вода чиста, джерельна. Отак випустили. І так коники живуть у Карпатах. Вівці є, молодняк на продаж.
Так. Би хтось інтересувався, може продати пару штук.
Хто Комусь буде цікаво, молодняк може продатися. Все, най здорові вам будуть. Всім до нових зустрічей. Дякую, будьте здорові.